Доброго дня, ми з України. Сьогодні незвичний формат. Хочу розказати за мого чоловіка. Ой, 3 дні назад приїхали з воєнкомата і сказали, що в мене чоловік безвісті зникший на Покровському напрямку. Мені без нього дуже тяжко. Ми вже подали документи на його розшук. Дитини взяли аналізи на ДНК. Я надіюся, що він живий. Хай який він не є, ранений. Але він щоб був живий. Мені зараз дуже тяжко. Я буду старатися жити, щоб його знайти. Може, деякий час я не зможу викладати відео, але я буду старатися. У нас ще є дитинка 11 років, і нам треба для неї жити. Ось такі в мене справи. Хорошого мало. Дуже мало. Але я дуже сильно надіюся, що він живий. Ой, ніколи я не думала, що я з таким зіштовхнуся. Це дуже тяжко. Бережіть одне одного. Уступайте, десь мовчіть, але бережіть один одного. Бо самому дуже тяжко. Покажу вам своє маленьке велике господарство. Ось такий наш будулайчик. Він уже скастрований, 2 місяці як. Ще трошки потримаємо і буду здавати його на м'ясо. Він гарний, здоровий. Але треба, щоб він почистився. І будемо ми з ним прощатися.
Наша Машенька. Вона сьогодні в охоту прийшла, поламала мені двері. Я еле відремонтувала. І Машкини карапузи. Кориця в них стоїть тут. Там вони в туалет ходять в уголочку, а тут вони сплять. Ось такі песики, вже гарні, ухожені. Цей год поросята вообще не йдуть. Не знаю, в чому причина, але догадуюсь. Бо таких, як я, зараз дуже багато і просто нема сили тримати. Тому люди здають за безцінь, аби тільки розв'язати собі трохи руки. Ось такі поросятка. Сьогодні ще буду глистогонити кроликів. До кінця місяця їх треба провакцинувати. Ось такі справи у нас. Ось ми і в кроликів. Будемо глистогонити кроленят. Кроленяткам уже в мене місячні, півтора місяця і більше. Будемо починати глистогонити. Глистогоню я, як завжди, байкоксом і інсуліновий шприц. Мені так зручно і так надійно, що попаде кожному кролику. Зараз я вам покажу кроленяток, які вже гарні. Ось, подивіться, це от кролички із білим носиком. Це її кроленятка такі. Гляньте. Кроленятка дуже гарні, жваві, їдять гарно. Вже їх треба скоро вакцинувати. Вакцинувати я буду всіх кроликів зразу, всіх кроленят, бо вже їм пора. Ну, приступимо. Тут нічого сложного немає. Я даю 0,02 кубика на кроленятко. Ось такі наші крапузи. Отакі царапучі в нас кроленята. Царапучі. А там через пару днів ми їх провакцинуємо. О. Ось так. Продовжуємо всіх кроленят. Кроленята вже гарненькі. Та стой же ж ти, що ж ти так крутишся? Ну ти подивись. Ой, беремо за вушка, за шкірочку і раз. Отак. Їм це не подобається, але з цим треба миритися. Вуханчики.
А такі вуханчики. Дивіться, який білий носик. Копія мами. Тут нічого тяжкого немає. Вони зараз вже починають линяти. І дуже гарні робляться кроленятка. Дивіться вже, які воротнички. Гляньте. Може, погано видно, але дивіться, яке вже серебро пішло. Отакі в нас воротнички вже. Отакі кроленятка. Вони вже дуже гарні. Ось. А матушці в декреті вже сидять. Їм то також треба відпочинок. Кроленята від перчика. Дивіться, які гарні кроленята. Толстенькі, гарненькі. Ось такі вже. Також їх будемо глистогонити. Так само беремо їх за ушки, за шкірочку і вперед. Ось і все. О. Такі жвавенькі кроленята. І дуже толстенькі, такі, ну, прелість. Кроленята дуже гарні. І також дивіться, білий носик. Ось і все. Ось такі кроленятка. Боже, ти чого такий дикий? Такі кроленятка в нас. Це перчика кроленятка. Ось такі. Їм було 21 числа місяць. Ось такі. Дуже гарненькі кроленятка. Злякався трошки, да? Трошки злякався. Ось такі. І останні кроленятка у мене від купляної кролички, лялечки. Їх 5 штук. І ви подивіться, яка це красота. Ви подивіться на цих кроленят.
Я думала, в мене великі кроленята, але це дуже гарні. Вони в нас родилися 21.11 числа. Подивіться, шуби в них дуже гарні. Подивіться. Ось такі кроленятки вже. Це їм, виходить, вже 2 місяці. Подивіться, які. От вам і кроленятка. Цим я буду давати трошки більше, буду давати 0,5. А ви подивіться ось на цього. Гляньте, яка в нього шуба. Це найкращий кролик з усіх кроленят. Подивіться. Ось такий. Гляньте, яка красота, яка шуба. Він вже починає на голові линять. Вже, бачите, в нас ось п'ятнишко появилось і щочки помальовані. Він дуже гарний. Ось і все. Ми кроликів проглистогонили. Ось такі кроленятка. Кроленятами я дуже задоволена, вони дуже гарно ростуть. Набирають дуже гарну вагу. Подивіться, це 2 місяці кроленя. Вони варто того, щоб їх тримати. І хто думає заводити кроликів, не заводити, ви дивіться по своїх можливостях. Якщо у вас є збут, чи ви хочете для себе заводити, не бійтеся, заводьте. Тут нічого страшного немає. Да, треба в них поприбирати. Треба їх покормити рано вечором. У мене немає бункерних кормушок, у мене немає ніпельних поїлок. У мене все саме звичайне, таке, як для сільської людини. Але ви подивіться на цю красоту. Його прийти, пожмакать, потіскать, погладить. І на душі робиться трошки легше. Ось такі красотулечки.
Це мої кролики-підросточки, мої пацанюри. Вже прийшли всі гладиться, вже всі лежать і всі ждуть, що їх будуть гладити. Ось такі мої носики. Вони вже понаїдалися. У них сьогодні було зерно і сіно, водичка, звичайно. Ось такі. Кролики вже дуже гарні, дивіться. Ось такі. Кролі дуже гарні. Ось мої кроленятка від кролички з білим носиком. Це інбридінг. Хто не знає, це інбридінг. Родились вони 9.10. Тато у них баклажанчик. Я зводила тата із доцею. І кроленята дуже гарні. Два виводки в мене я маю від цієї кролиці. Вона гуляла два рази із татом своїм. І повірте, ніяких погрешностей немає. Кроленята гарні, крупні, спинки дуже гарні. Подивіться. Вони кругленькі, вони упітані. Ну, кроленята дуже гарні. Так що, хто бажає заводити кроликів, починайте, не бійтеся, заводьте. Тут нічого страшного немає. Щоб не купляти кожен раз нового кролика, тому що вам треба оставити своїх кроличок і можете зводити з татом. Нічого страшного у цьому немає. Ну, а далі вже, як вони виростуть, ці кроленята, то вже треба буде вже для них новий кролик. Але в мене є перчик. Я звідси хочу вибрати кроличок гарних, срібло, і буду зводити їх із перчиком. Ось такі кролики. Ви подивіться, яка красота. Ось такі кролики. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Все буде добре.